Я продовжую робити запаси на новий рік, і наразі є найвигідніша акція на газовані напої. Який же новий рік без коли, правда? Тож сідаємо в нашу затишну машинку і відправляємось у супермаркет Реве, бо саме там цього тижня можна найвигідніше купити газовані напої до свят. Беру сканер, аби вам показати, як то функціонує, і одразу відправляюсь у відділ з газованими напоями. Наразі в Реве діє автоматична акція чотири плюс один. Купуйте будь-які чотири пляшки від марки Кола і п'яту отримаєте в подарунок. До того ж на них наразі діє акційна ціна один двадцять дев'ять. Нам треба взяти обов'язково пак з чотирьох пляшок. По окремості пляшки не можна брати, тільки пак. І додатково одну пляшку будь-яку. Вона не обов'язково має бути така сама, як в паку. Разом має вийти чотири пляшки в паку і одна окрема. Як ми бачимо, одна пляшка вже пішла безкоштовно, але я знаю, як знизити ціну і на сам пак. У нас є наразі купон на знижку два євро на будь-який пакуван напоїв від кола. Це може бути фанта, спрайт, що завгодно. Ми скануємо цей купон. Виходить, що з ним за п'ять пляшок ми маємо заплатити три євро шістнадцять центів. До речі, не забуваю просканувати свій додаток Реве, скільки мені ще підуть туди бонуси. І, як я вже казала, ви можете взяти не тільки коло, а й фанту, спрайт, мецомікс, що завгодно. Тут вже повністю на ваш смак. Отже, йду на касу показати, що це все дійсно функціонує. І як ми можемо побачити на касі, я, до речі, брала ще парочку інших товарів, тому трошки погрішність в ціні. три євро двадцять дев'ять центів мені пішла знижка. Для наглядності показую чек, спрацював купон і спрацювала автоматична акція. Таким чином, одна пляшка виходить нам всього лише в шістдесят три центи, це найвигідніша ціна.